Наша студія, Ден-студія СНП СумДУ, займаємось підготовкою до звітного концерту. Готуємось, готуємось і готуємось за розкладом. Тренування у нас не відміняються. Завжди як спортсмени, нам не можна не займатися.
Танці для мене — це моє життя. Перш за все, це моя сила, це моя енергія і це моє натхнення і надія. За цілий день, коли ти працюєш, навчаєшся, відчуваєш ці тривоги, ти перебуваєш у постійному стресі. Коли ти приходиш на тренування, ти відволікаєшся від цього, ти набираєшся енергії, спілкуєшся з людьми, і ти відпочиваєш.
Кожну репетицію ми намагаємося вчити або новий матеріал, або відпрацьовуємо раніше вивчений. Наші репетиції насичені доволі різним, так сказати, контентом. Окрім хореографії, ми займаємося акробатичними елементами, підтримками, трюками, тому у нас завжди є що показати і є що відпрацьовувати.
Є такий номер, він називається «Сет». Всі, звісно, кажуть, що він вже не актуальний, але це танець в моє серце. У нас взагалі багато танців, вони і про жіночу енергію, і про хіп-хоп, і про силу, і про дружбу, і, ну, вони про все. Але саме цей танець – це про розкриття енергії, я б сказала.
Я вважаю, що немає людини без таланту. Кожна людина талановита, головне це жага до створення самого себе для танців. І в цілому, якщо ти творча, талановитий студент, запрошуємо до нас, ми навчимо тебе жити танцем.